Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати Git, і сьогодні ми розберемось, як на сервер GitHub зберігати наші файли, наш проєкт. Ми закінчили на тому, що як робити відкат, а зараз ми зробимо все це те ж саме на сервері. Спочатку нам потрібно зареєструватись на GitHub. Саме GitHub. Не Git, а GitHub. Нагадую, що Git – це програма, котра встановлюється на комп'ютер та працює. GitHub – це сам сервер, де е, в нас зберігаються наші проекти. Е, якщо ви тут вже зареєструвались, ну, зареєструватись тут, гадаю, самі розберетесь, е, як це робити, це не дуже складно, там просто пошту вказати, придумати пароль і, собственно, все. Далі, щоб нам створити а, репозиторій, нам треба ось Your Repositories і New. Він тут запрошує створити новий репозиторій. Ось ваша буде адреса, ваш не логін, а саме ваше ім'я. І тут repository name він вам пропонує створити. Давайте так і зробимо. Git Project. В мене так папка називалась, ось ця. Нехай буде так. Git Project. Ми можемо його зробити публічним, тобто його можуть бачити усі, всі, хто завгодно там, на Git. Якщо вам не хочеться, щоб усі бачили, то ви можете поставити private. Тобто це буде тільки ви бачите. Або ви самі виберете, хто може бачити ваш репозиторій. Тут ви можете описання якесь написати, ну, наприклад, learn git. Файл gitignore ми роздивимось в іншому відео. Ми розберемося, як ним користуватись. І тепер ми створюємо репозиторій. Створили репозиторій. Він нам вже навіть підказує, що ми можемо зробити. Ми можемо, якщо в нас файлів ще нема, ми можемо скористуватись ось цією інструкцією. Або встановити на комп'ютер і, ну, це ми теж роздивимося. Якщо там S S H або H T T P S, ми поки що роздивимось H T T P S. Ось що нам він пропонує. Зробити в нашій папці git init. Ми це вже робили, в нас вже є коміти. Ми можемо навіть тут подивитись, я вже відкрив тут о, нашу програму git, та ми можемо подивитись git log та git status. Ми зараз працюємо не з readme файлом, а main C P P та myclass крапка H. Зробити перший коміт. Ми це теж робили. Створити гілку main. В нас вона не main, в нас вона master. Це по-старому. Наскільки я знаю, там були якісь перетирання в тому, що master ображались люди, бо master це означає хозяїн, ну якось воно не дуже було звучно, і тому потім перетворили на main. Це насправді ніяк не повлияє на ваші репозиторії, але ну, краще по-новому main створювати. Але за замовчуванням в Git воно все ще створює master. І далі він нам пропонує ось таку команду. В нас вже створений репозиторій є, і ми тепер можемо з'єднати ось цей наш, ось цю нашу папку, наш проєкт, з репозиторієм на Git. Вставляємо цю команду. Він так і пише git remote, тобто видалений, add, тобто створити, додати точніше, origin і наше посилання на репозиторій. Тиснемо Enter і все, воно зв'язало ось цей проєкт з нашим репозиторієм. Тепер, щоб нам ось ці файли залити в наш репозиторій, нам потрібна команда git push. Ми можемо вказати u origin master. Так як в нас гілка master, ми можемо замість main ставити master. Тиснемо Enter і пішло, пішло завантаження. Все, він завантажив наші файли. Тепер ми можемо, якщо ми оновимо цю сторінку, він покаже навіть наші файли. Readme ми не створювали, ми можемо його окремо створити. Ми навіть можемо тут правити наш код. Ось Edit this file треба натиснути, і ми можемо щось змінити. Якщо ми тут змінили або на іншому комп'ютері змінили, то ось тут commit message, update main C P P. Тут можна детальніше написати, що ми зробили. Тут він нам пропонує навіть створити нову гілку. Нам це не потрібно. Ми файл зберегли. І тепер в нас ось тут, якщо ми введемо git status, то він перевірить, що в нас на сервері, на видаленому репозиторії, та що в нас в папці.
Він поки що показує, що нічого не змінено. Але якщо ми зараз тут зробимо коміт, то в нас буде розбіжності. Щоб цього не було, ми можемо просто загрузити з серверу, зробити синхронізацію. І він покаже, що він там знайшов якісь о, розбіжності і він їх завантажить. Зробимо команду git pull. Pull – це завантажити. Все, в нас завантажило. Тепер ми можемо подивитись git status. Все добре. Ми можемо подивитись git log. Ось наші коміти. У нас попередній був ось цей коміт. Ми ось створили, видалено. Ми можемо подивитись, да. Ось наш останній коміт був. Тепер в нас ось цей коміт. Тиснемо Q, і ми вийшли в Git консоль. Тепер в нас ось так виглядає наш репозиторій. Ми можемо створити ще один файл, наприклад, тепер не myClass, а myClass крапка C P P. Це дуже важливо для хедера. Тут у нас буде імплементація. Ну, тут ми нічого не створювали, нам тут не потрібно. Ну, MyClass можемо просто створити якийсь там, е, додати, наприклад, сюди include наш header myclass крапка h. Все, більш нічого нам зараз тут не потрібно. Тепер ми що робимо? Ми створюємо коміт. Можна зробити git add, крапка, крапка, це додасть всі файли, котрі в нас є. Або просто один файл myClass C P P. У нас інших змін немає, ми ці файли не, не чіпали, main C P P та mainClass. Зробимо git add, крапка. Він додав наші файли, ми можемо це подивитись. Він додав, але ще немає коміту. І робимо коміт. Все, ми зробили коміт. Ось тут в нас ще немає ніяких змін, бо ми не створили, не зробили git push. Git push. Можна просто ввести git push, і воно його заливає. Ну, на цьому в мене все. Ми розібрались, як зробити видалений репозиторій та хранити там наші проекти. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!